Робота над дірками. Укравтодор обіцяє стаханівськими темпами закатати країну в асфальт. Парламентський ступор. Більшість та меншість продовжують розмовляти на незрозумілій одне одному мові. Золота лихоманка. Чиновників Мінфіну звинувачують у незаконному продажі золота. Статки головного сина країни. Компанія Януковича-молодшого похвалилася своїми активами. Лише найголовніше та найцікавіше про вівторок далі у програмі сьогодні. Олексій Ліхман у студії. Добрий вечір. Не теракти і не пияцтво пілотів. Слідчі виключили кілька версій, які розглядали після падіння літака під Донецьком. Аварія сталася минулої середи. Неподалік аеропорту упало і розвалилося повітряне судно, яке везло одеських уболівальників на футбольний матч. П'ятеро людей загинули. Після трагедії виникло кілька версій. Серед них були теракт, бо на борту були незареєстровані пасажири. Нині у прокуратурі Донецької області повідомили, припущення про диверсію не підтвердилося. Також стало відомо, у крові пілотів не було алкоголю. Немає претензій і до роботи диспетчерів та метеорологів. Ті вчасно попередили екіпаж про туман. Остаточну причину аварії обіцяють оприлюднити після розшифровки чорних скриньок. На це зазвичай витрачається місяць, але слідство пообіцяло упоратися раніше.
По матеріалах досудового розслідування, проведеного слідчими слідчого відділу УСБ України в Донецькій області, які залучені і включені во вказану слідчу групу, об'єктивних даних щодо підтвердження версії скоєння авіакатастрофи внаслідок терористичного акту ніяких об'єктивних причин здобуто не було.
Домовилися домовлятися. Верховна Рада ніяк не запрацює через вимогу опозиції щодо персонального голосування. Меншість уже відмовилася від однієї з умов розблокування трибуни, а саме сенсорної кнопки. А більшість начебто готова до блокування карток відсутніх депутатів. Але відповіді на питання, коли буде розблокована Рада, й досі немає. Що заважає парламентарям досягти згоди, розповідає Ярослав Кречко.
Дошкулити більшості не лише блокадою. Опозиція прийшла до Ради у вишиванках, проти яких днями виступив Михайло Чечетов. Нардеп стверджував, національні строї заборонені регламентом.
Вчора домовилися, що приходимо всі у вишитих сорочках, а Чечетов хай приходить в косоворотці.
Вот есть цивилизованные люди, европейское лицо политика, костюм, галстук. А есть, как говорится, хуторянское лицо политика. Часть в сорочках-вышиванках, а сзади завтра кто-то еще в таких футбольных или боксерских красных трусах еще пройдут.
Регіонали у костюмах прийшли до парламенту чи не у повному складі. Після демонстрації своєї чисельності і наради у залі біло-блакитні розходяться. Провладна партія та опозиція ще у пошуках компромісу щодо персонального голосування. Меншість вже не наполягає на сенсорній кнопці, більшість пропонує свій варіант.
Якщо не присутній народний депутат в Верховній Раді, то його карточка блокується.
Все впирається в суб'єктивний фактор. Голова Верховної Ради оголошує, потім хтось блокує, немає імперативу. І ми боїмося, що, скажімо, в якомусь випадку це буде зроблено, в якомусь ні. Тому нам треба гарантії.
Такою гарантією опозиція вважає зміни до регламенту. У законі меншість хоче прописати санкції для кнопкодавів. Депутатів за голосування чужими картками пропонують видаляти з сесійної зали і позбавляти заробітної плати.
Якщо засідання Верховної Ради розпочнуться, то розпочнуться вони тільки з особистого голосування шляхом підняття руки.
Руками, ногами говорят, там кто-то говорил, давайте в двери выходить. Я говорю, давайте лбом об стенку биться. То есть любым вариантом мы готовы голосовать.
Однак карати у партії регіонів хочуть не лише за шулерство під час голосування, а й за блокування трибуни. Регіонал Володимир Олійник зареєстрував у Раді такий законопроект. Обранець пропонує дозволити Вищому адмінсуду позбавляти мандата тих, кого обере спікер чи парламентська більшість.
А чому звільняють з роботи громадянина, який блокує роботу або прогулює? Нема проблем, тому що це порушення трудової дисципліни. Не давайте приводу. От я готовий сьогодні не блокувати, не розблоковувати в спосіб силовий і плюс персонально голосувати.
Це якраз із такої серії пограти перед опозицією м'язами своїми. Блокування трибуни – це як форма вираження протесту є абсолютно нормальною для більшості, в тому числі європейських нормальних цивілізованих країн.
Відповіді на питання, коли запрацює Верховна Рада, поки немає, але сторони не заперечують. Це може статися вже цього тижня. Блокувати роботу Верховної Ради опозиція пообіцяла до завершення переговорів. Депутати у червоних светрах і далі ночуватимуть у сесійній залі. Удень тут також знаходитимуться їхні колеги з «Батьківщини» та «Свободи». А от загальну мобілізацію меншість пообіцяла лише у разі загрози силового захоплення парламентської трибуни. Ярослав Кречко, Антон Деркач, ТVi.
Юлії Тимошенко знову не пощастило приїхати до Києва через хворобу, що підкосила чергового свідка у справі Щербаня. Про гіпертонічний криз чоловік повідомив у ніч перед допитом, тож тюремники візит експрем'єра на засідання швиденько скасували. Третім свідчити проти Юлії Тимошенко мав колишній губернатор Донеччини та соратник убитого нардепа Євгена Щербаня Володимир Щербань. Через його недугу слідчі дії перенесли. На одужання свідкові дали 2 тижні. Захист експрем'єра побачив у раптовій хворобі добрий знак. Представники ж Генпрокуратури лише збіг обставин і порадили Юлії Тимошенко цей час провести із користю.
Так получилось, каждый человек имеет право заболеть. Перенос заседания в связи с болезнью свидетеля, я не думаю, что это какое-то большое событие. Как понимаю из заявлений в СМИ о том, что Юлии Владимировне нет возможности готовиться к судебным заседаниям, ну теперь, я так понимаю, у нее будет много времени.
Ця гіпертонічна хвороба буде для всіх свідків нормальною такою, знаєте собі, черговою хворобою, тому що дуже складно стояти в суді і казати те, чого не було, і звинувачувати людину в вбивстві. І не кожна людина може цей гріх сьогодні нести, скоювати, тому, бачите, свідка нема.
Омбудсмен проти парламентарія. Уповноважена з прав людини Валерія Лутковська пішла судом на опозиціонерку Олександру Кужель. Образили омбудсмена слова депутатки, що нібито посаду вона отримала не через професійні навички, а родинні зв'язки з міністром юстиції Олександром Лавриновичем. Нагадаю, те, що Лутковська отримала крісло уповноваженого з прав людини у корупційний спосіб, Олександра Кужель заявила в ефірі одного з українських телеканалів на початку лютого. Погоріли на золоті. Екс-чиновників Міністерства фінансів підозрюють у продажі золота та дорогоцінних металів за заниженими цінами. Проти колишнього начальника департаменту регулювання операцій з дорогоцінними металами і дорогоцінним камінням Міністерства фінансів України і посадовця Державного сховища дорогоцінних металів порушено карні справи. Чиновники, вочевидь, діяли спільно. Працівник Мінфінівського департаменту упродовж 2008-2010 років самовільно надавав дозволи на продаж дорогоцінних металів з державного сховища, хоча таке право має лише міністр фінансів. А от його напарник зі сховища без аукціону та за заниженими цінами продавав дорогоцінності. Від таких фінансових оборудок держава зазнала збитків на більше як півмільйона гривень. Чиновникам світить від 3 до 10 років позбавлення волі.
Порушені кримінальні справи за фактами зловживання та перевищення службовим становищем. Парламенту привласнив собі повноваження міністра фінансів. Лише міністр фінансів міг прийняти таке рішення про реалізацію цих коштовностей. От в цьому він і перевищив свої повноваження.
Старший син президента розповів про свої гроші. Компанія «Мако», що належить Олександру Януковичу, оприлюднила офіційний звіт за минулі роки. Так, у 2010-2011 роках сума активів холдингу Януковича складала близько 2 мільярдів гривень. Бізнес-група працює на ринку 6 років та інвестує у будівництво. Дочірні підприємства син президента має у Голландії та Швейцарії. Як пише видання «Діло», компанія «Мако» зводила торгово-розважальні центри у Донецьку і реконструювала набережну у Балаклаві. Поєднують з Олександром Януковичем і Всеукраїнський банк розвитку. За даними ТVi, син президента був тісно пов'язаний із зареєстрованим в офшорі Донецьким розрахунково-фінансовим центром. Тільки за минулий рік ця структура зуміла виграти державних тендерів на 7 мільярдів гривень і постачала гірниче обладнання. Експрес-латання. Укравтодор взяв на себе підвищені зобов'язання. Чиновники пообіцяли у короткі терміни навести лад на дорогах. Але буде він не капітальний, адже грошей вистачає лише на косметичне пломбування ям та вибоїн. Коли ж чекати хоча б мінімального покращення на автошляхах, дізнавалася Іванна Куртяк.
Так активно латають колишній автобан Київ-Одеса. Сьогодні тут усі чиновники автодору. Після зауважень прем'єр-міністра дорожники з високих кабінетів вирішили спуститися до ям і проводити нараду під акомпанемент отаких агрегатів.
Дуйка називається. Дуйка. Видуває, да, видуває із ям мусор. Робить ями чистими. І після нього вже йде обробка емульсії і гарячий асфальт.
Ремонт на автобані латковий, та робітники стверджують, все це тимчасово. Їх завдання сьогодні лише забити ями.
Думаємо, до капітального ремонту должно видержати.
В Укравтодорі пояснюють, капітальний ремонт на 60-кілометровому шматку дороги між Києвом і Одесою планують закінчити до літа наступного року.
І вона буде мати такий вигляд, як Київ-Житомир, десь через 1,5 року.
Загалом в Україні обіцяють полатати 11 тисяч кілометрів доріг. Передусім роботи планують провести на дорогах державного значення. Натомість компанії «Автомобільні дороги України» кажуть, що ремонту потребують практично всі автошляхи держави, тоді як грошей на їхню реконструкцію замало.
Для того, щоб всі дороги України привести в порядок, то бюджету України не вистачить. Тому, на жаль, ми виходимо із реалій, які є фінансування. Річний план у нас по кошти, які будуть спрямовані на поточне і утримання, буде складати біля 3 мільярдів карбованців.
Як довго прослужать поремонтовані шляхи, відповісти не береться ніхто. В Державно-дослідному інституті кажуть, скільки б українські дороги не ремонтували, ефекту не буде, бо побудовані за старими нормативами.
Не можемо дати гарантію. Чому? Тому що коли латаємо ті дороги, які вже відслужили свій термін служби, якщо ми використаємо навіть самі сучасні матеріали, самі сучасні технології, ті покриття служити вже не будуть. Не будуть служити по одній простій причині, що вони вичерпали свій уже ресурс.
В Укравтодорі також гарантій не дають. Втім, обіцяють, ямковий ремонт завершать до 1 травня поточного року. А от з капітальним поки не поспішають через недостатнє фінансування. Іванна Куртяк, ТVi.
Історичний скандал в Одесі. Пам'ятник легендарному скрипалю Давиду Ойстраху встановлюють зі скандалом. Сесія міськради проголосувала за те, щоб монумент стояв у сквері біля оперного театру. Опоненти наголосили, після цього центр Одеси може не потрапити до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Зараз організація саме розглядає цю заяву. Головна умова її – не псувати старовини. За словами противників встановлення пам'ятник далекий від художньої досконалості. Скрипаль тримає інструмент не в тій руці і більше схожий взагалі на Михайла Жванецького або Микиту Хрущова. Від готового монумента вже відмовилися Москва та Харків. Громадські активісти пообіцяли завадити монтажу пам'ятника. На своє виправдання скульптор заявив, що ескіз схвалив син музиканта. А сквер, де його встановлять, не має історичної цінності. Давид Ойстрах народився в Одесі і вважається одним із найкращих представників вітчизняної скрипальської школи.
Ойстрах бы выступил против того, что здесь подано в этом проекте решения.
И вот почему. Потому что это нарушение всех норм и законов.
Сквера там исторически никогда не было. Там были здания банков. Во время войны они были разрушены, там были руины. И после войны по проекту одесского архитектора там был разбит сквер. Поэтому об аутентичности здесь говорить просто нет смысла.
Відзначені Кремлем. Президент Росії Володимир Путін нагородив медаллю Пушкіна кількох народних депутатів України – Сергія Ківалова, Вадима Колесніченка, Олега Царьова та Дмитра Шенцева. Також медалі удостоївся і екс-регіонал Юрій Болдирєв. Приводом для відзнаки українських політиків став їхній вагомий внесок у збереження та популяризацію російської мови та культури за кордоном. Нагадаю, влітку минулого року ухвалили закон України про засади державної мовної політики, також відомий як закон Ківалова-Колесніченка. Документ передбачає надання російській мові статусу регіональної у багатьох областях і був неоднозначно сприйнятий українським суспільством. Депутати державної близько 40 моряків з України та Росії перебувають на заарештованих суднах у Великій Британії. Про це повідомило BBC. Українців з них щонайменше п'ятеро. МЗС України перевіряє цю інформацію. 5 вантажних кораблів затримали через борги британської компанії-оператора у південному порту Рай. Екіпаж майже 2 тижні змушений жити на борту суден, із харчами їм допомагає місцева благодійна організація. Власне, це все, що відомо про цю ситуацію станом на цю хвилину. Депутати Державної думи Росії вимагають повернути на батьківщину всиновленого американцями Кирила Кузьміна після того, як стало відомо про загибель його брата, трирічного Максима, у Техасі. Скандал спалахнув напередодні. Росія звинуватила США у вбивстві хлопчика і прихованні цього випадку. Прокуратура порушила кримінальну справу, а Державна дума почала засідання хвилиною мовчання. Для пояснень викликали американського посла, а рідна область загиблого сироти Псковська припинила взагалі всі процедури всиновлення. Скандал здійняв уповноважений з прав дітей Павло Астахов. Він заявив, що Максима сильно побила названа мати, яка до того ж давала йому психотропні речовини. Дитина померла іще до приїзду швидкої допомоги. Сталося це майже місяць тому, але Москва дізналася про все це тільки зараз. Водночас американці заявляють, про вбивство говорити зарано. Поліція очікує на результати судмедекспертизи і поки вирішила не затримувати прийомних батьків.
Державний департамент США дуже серйозно ставиться до благополуччя дітей, особливо тих, яких всиновили з інших країн.
And if they would somehow midwife something, but I refer you to the record with regard to that.
Ми і надалі будемо допомагати посольству Росії у цій справі у взаємодії із владою штату Техас.
We continue when we can have the conversation to.
К сожалению, смерть российского ребенка не стала трагедией для американских конгрессменов, американских сенаторов. Она вообще в Штатах, наверное, ни для кого не стала трагедией. Но я считаю, что эта трагедия касается каждого лично из нас.
Гостинний двір у столиці таки могли підпалити. Таку версію озвучив незалежний експерт із багаторічним досвідом. Він оглянув епіцентр пожежі і зібрав низку фактів, які можуть свідчити про навмисне пошкодження майна. Однак, чи захочуть правоохоронці дослухатися до неофіційних висновків, досліджувала Олена Афанасієнко.
Він досліджує вибухи і пожежі. За плечима вже три десятки розслідувань. Останнє у гостинному дворі. Висновок незалежного експерта – будівлю могли підпалити. Однак є лише непрямі докази.
Сам характер пожара, как оно горело, интенсивные клубы дыма говорят о том, что можно допустить о том, что там были нефтепродукты.
Якщо не спалили, то створили ідеальні умови для пожежі. Це також стаття у Кримінальному кодексі, говорить експерт. На горищі гостинного двору Володимир побачив купу фотопаперу, який працює так само, як і порох. А ще знайшов хімічну лабораторію і лазню. Це проти правил пожежної безпеки. ТVi на об'єкт проводить активіст Ігор Луценко. Він показує знахідку.
От буквально таке враження, що під час пожежі тут люди ще парилися. От дивіться, он рушники залишились там, простирадло.
Лазня могла стати причиною пожежі, бо для її облаштування потрібний спеціальний кабель, а його експерт-вибухотехнік на згарищі не знайшов. Дослідження незалежного експерта до справи не залучили. Офіційна версія від правоохоронців, яку вони озвучували раніше, займання сталося через коротке замикання.
За офіційними висновками наших спеціалістів, причиною пожежі став аварійний режим через коротке замкнення електромережі. Одна з причин аварійного режиму електромережі може бути також і її перенавантаження. ТУ Держтехногенбезпеки Києва, 16 лютого.
Поки правоохоронці розслідують причини пожежі, щоденно додаються нові кримінальні справи. Під час штурму і захисту гостинного двору побиті активісти і народні депутати. На цьому відео видно, як одного із хлопців узяли у щільне кільце. З носа в нього йде кров. Його звати Михайло. І сьогодні він у лікарні із поламаним носом і синцями. Пробуде там зо 5 днів.
Сказали тримати руки за спиною, вони нас тримали за руки, голову донизу. Один із працівників «Беркуту» коліном наніс удару в обличчя мені.
Опозиція вимагає розслідувати і побиття під гостинним двором нардепів. Депутати в понеділок були активними учасниками штурму пам'ятки і разом із активістами потрапили під натиск «Беркуту» та побували в автозаках.
Народних депутатів, яких відверто б'є міліція, яких відверто поливає з газових балонів і гамселить ногами, а потім ховає своїх бандитів.
Ви подивіться, що це робиться. Пошли! Спокійно, хлопці.
Фракція «Свобода» хоче, щоб ці кадри міністр внутрішніх справ прокоментував у парламенті, як тільки Рада запрацює.
Якнайшвидше запросити сюди до залу Верховної Ради України керівництво Міністерства внутрішніх справ України у зв'язку з вчорашнім ганебним порушенням закону спецпідрозділами «Беркут».
Міністр внутрішніх справ пообіцяв розібратися із «Беркутом», однак у столичній міліції кажуть, усе було законно.
Охорона народних обранців, які прийшли, сказала, що, будь ласка, проходьте, а громадянам сказала, зачекайте. Ну, звичайно, активісти сприйняли слова охорони не так, як потрібно.
Законність дії охорони та міліції поки не коментує орендар гостинного двору – компанія «Укрреставрація». Напередодні її керівник запевняв ТVi, активісти знаходяться у приміщенні незаконно і він хоче звільнити його.
Заяву до правоохоронних органів. Якщо міліція не відреагує, буду звертатися до прокуратури. Заява про звільнення приміщень, захоплених представниками громадських організацій.
Сьогодні біля гостинного двору жодних сутичок. Усі входи і виходи загратовані. По периметру і усередині несе варту міліція. Захисники пам'ятки чатують поруч і розробляють нові плани із захисту будівлі від реконструкції. Олена Афанасієнко, Антон Квітень, ТVi.
Діамантовий грабунок. Антверпенський центр діамантів оцінив коштовності, викрадені з брюссельського аеропорту, у 50 мільйонів євро. Раніше бельгійські ЗМІ називали суму у 350 мільйонів. За даними поліції, крадії забрали 120 упаковок з нешліфованими алмазами. Однак ані вартості, ані ваги поцупленого скарбу правоохоронці не називали. Інцидент стався вчора ввечері, коли діаманти вивантажували з інкасаторського фургона на борт літака, який прямував до Швейцарії. Озброєні люди у поліцейській формі і масках прорвалися на територію летовища на двох автівках із проблисковими маячками. Для цього вони зробили отвір в огорожі, через нього ж втекли після пограбування. Одну з машин поліція знайшла неподалік від місця події, спаленою вщент. На даний момент у розшук оголошено восьмеро людей. Триває слідство. Все сталося блискавично і без жодного пострілу чи постраждалих. Персонал аеропорту заявляє, що їхня система безпеки відповідає всім вимогам, проте як злочинці змогли її обійти, просто не знають.
Airport security is organized internationally.
Безпека аеропорту регулюється дуже суворими міжнародними нормами, і ми їм відповідаємо.
There are very strict rules and regulations on airport and aviation security, and we comply to all of those.
З цього приводу нас часто перевіряють, і за цими показниками ми дуже хороший аеропорт. Але що сталося, те сталося.
We are regularly controlled and tested, audited on those, and we are a very good airport when it comes to that.
І наразі ми розбираємося, як це могло трапитись і що треба зробити, аби уникнути таких інцидентів у майбутньому.
We have very good figures on that, but what has
І це все про цей вівторок. Я нагадую глядачам, що будь-якої миті дізнаватися про новини в Україні та світі ви можете за допомогою нашого сайту, його адреса tvi.ua. Я дуже дякую вам за увагу і прощаюся до вечора середи.